Настя, яка твоя улюблена іграшка?
О, Сева, Барбі, це така гарна лялька. Я так любила її переодягати.
А ти знаєш, чому її так звати, з якої країни пішов цей образ?
Ні, хоча це так цікаво.
Отож бо, але не хвилюйся, зараз про все дізнаєшся у нашій рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом історію про наймоднішу ляльку світу.
Відповідно до легенди, лялька Барбі народилася в невеличкому місті штату Мілісент. У п'ятдесятих роках минулого століття вона виглядала як гламурна дівчинка. Яскравий макіяж, тонкі брови, тонка талія, смугастий купальник – мода того часу. Вже через десять років у ляльки з'явився бойфренд Кен. Разом з цим образом Барбі у той час асоціювали з діловою успішною жінкою. Паралельно з цим бренд починає продавати супутні товари – аксесуари, одяг, канцелярію, книги та сувеніри. Створюють будинок мрії. У сімдесятих роках знаменита блондинка вдало поєднує любов до моди, кар'єру та активний спосіб життя. Наприкінці минулого століття еталон ідеальність руйнується. Нове десятиліття принесло кардинальну зміну іміджу, нестандартні модельні форми, Барбі у візку з протезом, чорношкіра лялька. Тому кожна дівчинка може знайти себе у Барбі, якою б вона не була. Незважаючи на те, що лялька змінилася, все одно залишається легендою минулого і майбутнього.